Привіт всім! Ось нарешті я можу показати хоч коротко результат пересадок своїх орхідей. Дітки пересадила майже всі, а ще деякі дорослі, і все це зайняло в мене дуже багато часу. 4 дні пішло на суцільні орхідеї. Дуже кропітка це робота, скажу я вам. Треба мати багато терпіння, любові і бажання цим займатися, щоб отримати потім віддачу, рясне цвітіння своїх орхідей. Немає простих рішень, до всього треба підходити творчо і з натхненням, бо кожна рослина потребує особливої уваги, бо в кожної рослини свої особливості і свої проблеми. Деякі рослини потребують більше уваги, деякі менше, все це залежно від стану і загального характера даної рослини. Більше всього уваги і часу забрала в мене рожева дівчинка, бо в неї виявилося стільки коріння від шиї, що чистити там було дуже важко. І я це не знімала, бо і важко, і незручно все знімати і робити руками. Але коріння багато і воно добре, і навіть старі корінці в неї дуже довго працюють. Коли я пересаджую, то намагаюся прибирати тільки зайве, сухе, те, що вже відмерло, залишки мертвих корінців і листя. Нічого живого я ніколи не чіпаю. І до того ж виявилося дуже багато додаткових квітконосів, там, де я побачила тільки один, наприклад, виявилося їх два. А Біондоро теж ростить маленького дзьобика, тобто ця дітка буде в мене цвісти вперше в своєму житті. Щодо Ліодоро, то вона мене трохи розчарувала, поскидала забагато корінців, що прийшлося робити їй профілактику фундазолом і висаджувати з живим мохом. Дітки на квітконосах теж дуже гарно розвиваються, і пора вже їх привчати пити водичку, щоб вони легше адаптувалися потім до самостійного життя. Будда вже хоче відцвітати, але вона і так дуже довго цвіла, і велике спасибі їй за це. І вам спасибі, що завітали на мій канал і додивилися це відео до кінця. До майбутніх зустрічей, до наступних відео.